Так, ми хочемо потрапити всередину і зробити рендер інтер'єру. Там є декілька таких цікавих специфічних нюансів. Перше, що нам потрібно зробити, це освітити приміщення. Чому? Тому що е, все в ArchiCAD підлаштовано під екстер'єр, під архітектуру. Під рендер треба трохи побавитися. Давайте по мінімуму ми освітимо, щоб хоча б якесь світло заходило. Ми будемо обирати інтер'єрну візуалізацію. Для того вибираємо джерело світла, причому у нас є таке різні джерела світла, ну якесь таке абстрактне, це ніби, якщо ми потім створимо лампу в три де, бо це світло без лампи. Це таке світло для лінивих. От, я дуже люблю ось це світло, ми його можемо підлаштувати під вікно. Ось, воно виглядає ось так у плані, тут вікно, тут напрям. В нас є ось тут вікно і ось тут вікно. Напевно, ми його підтягнемо. Це таке природнє, цікаве, гарне світло. Ось від проектного нуля в нас зараз тисяча п'ятсот, і ми можемо ще побавитися. Я в три де потім покажу, як ми це дотягнемо. Я поставлю ось тут, воно з'явилося. Це, це, а ні, це, напевно, не те світло ще. Оце оце світло, це можна було посередині. Але я перейду ось сюди. Все ж таки оце світло, окей. Воно побудувалось, дивіться. Ми його гарно розподіляємо по вікні. Обов'язково, бо в інтер'єрі світло буде, ну, без світла інтер'єр буде темним. Альтом беру параметри вже цього світла, тільки переверну його ось так, так, щоб це було вздовж вікна. Окей. А, це то крайня точка. Підтягнемо його сюди і підтягнемо так, щоб краї сходилися саме по вікну. Ось, і далі в три де, а це вже, до речі, можна буде якраз січенням і зробити. Я побудую площину три де січення, яка зніме верх і перекриття. Якщо ми робимо квартиру, у нас є перекриття другого поверху, тобто стелі, це треба теж забирати. Включаємо площину три де січення, переходимо на «Створити спеціально», клацаємо по горизонтальній поверхні, якийсь із, і витягнемо так, щоб було видно хоча б верх вікон. Далі треба обов'язково нажати, десь тут валяється, заходить така завершити. Бачила, там було завершити або відмінити. Треба завершити нажати. Ось, і е, залишилось підтягнути е, вже по три де, підтягнемо гарно це світло, бачите, воно гарно формується, підтягується під кутики вікон, бо фактично це ж світло, яке йде з вікна, так важливо би було його налаштувати. А тепер, ну, мій лінивий спосіб, як ракурс вибрати. Ось, наприклад, отакий ракурс я вибираю. Або є камера спеціальна, ми можемо це все налаштовувати. У нас є вибраний ракурс. Обов'язково вимикаємо три де січення, площину три де січення, бо сонце зверху не має світити. І тут шукаємо інтер'єр, indoor англійською, так? Але вас буде писати інтер'єрна візуалізація, це сцена, так? Можна вибрати, там буде варіант показати більше, показати більше, так? Але у нас є indoor first, це, first це буде перш, ну, досить швидкий рендер. І вже фактично ми побачимо, яка тут буде візуалізація. Бачите, є світло, вже видно, що це світло з вікон йде. А тут, до речі, можна було ще додатково поставити, але воно і так пробивається. Ось відблиски йдуть, всі текстури, все досить гарно, те, що було заплановано, але зверніть увагу, ми бачимо ті текстури, які фактично і не бачили в три де, от оце, ми не бачили, що воно таке блискуче, і не бачили, що насправді плитка гарна. Так? Ми маємо ось такий момент досить гарний. Ось тут вже аж занадто багато відблисків, я би тут якийсь мат поставила, ну, тобто побавилася з поверхнями, щоб тут аж так не виблискувало. Ось, а дос-, досить інтенсивно і красиво виходить інтер'єр.